От прикрасив нас.
Кропивничанин Володимир Лева посадив у квартирі вишню і доглядав, каже, щоб вона зацвіла саме до різдвяно-новорічних свят. Підтримував необхідну температуру 24-27 градусів, поливав двічі-тричі на день, поставив додаткове освітлення.
Говорю: "Дорога вишенька, тебе чекає Україна. Ну, пожалуйста, трошки починає розпускатися". На третій день вже почали ці почечки набрякати.
Вишня розквітла перед Різдвом, її чоловік прикрасив іграшками.
Буде служити вона ялинка. А почему ялинка? А давайте вспомнимо історію. Історію України. Що таке ялинка? Ялинка – це символ жінки, берегині сімейного затишку.
Розповідає, викопав вишню біля закинутого приміщення неподалік дому.
Була на окраїні вишня. Вона така розложиста була, такі широкі гіляки. От, я і була заросша бур'яном, я її обработав там, те саме, поливав і зробив з неї крону.
Володимир Лева захоплюється садівництвом 43 роки. Розповідає, у квартирі вирощував різні квіти та дерева. Нині поряд з вишнею росте бузок. Букета з нього він дарує жінкам у березні.
На наступний рік, ой, я бажаю, щоб швидше закінчилась війна і щоб наші жіночки те саме, були прекрасні, щоб їх підтримували, і зараз підтримували, їм допомагати. Їм взагалі важко, дуже важко. От. І щоб наша Україна була на висоті.
Квітнутиме вишня ще тиждень. Навесні чоловік планує посадити її на клумбі біля будинку. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Пропагандувати, тому що